Усіх вітаю на моєму каналі з двадцять сьомого листопада по третє грудня у АТБ Маркет нова серія знижок. Чорна п'ятниця тільки розпочалася у самому розпалі. Багато хороших акційних пропозицій та товарів, на яких діє кешбек, тому вмощуйтеся зручніше і гарного вам перегляду. Сік Сандора вишневий нектар один літр за сімдесят дві гривні, банан, гранат та мікс фруктів за шістдесят сім гривень, томатний сік садочок за п'ятдесят п'ять сімдесят, сік садочок яблуко виноград за тридцять дві гривні, наш сік яблуко виноград за тридцять три гривні, вишня за тридцять сім гривень, морква по-корейськи розумний вибір триста п'ятдесят грам за тридцять чотири гривні, авокадо першого гатунку за чотирнадцять гривень, на знижці цього разу і огірки за дев'яносто дев'ять вісімдесят, банани за сорок дев'ять дев'яносто п'ять, на сушені абрикоси без кісточки діє кешбек сто двадцять п'ять грам за сто гривень. Кешбек також діє на сушений виноград кишмиш сто двадцять п'ять грам за дев'ятнадцять гривень та за тридцять дві гривні. Картопля першого гатунку за тридцять дев'ять п'ятдесят дев'ять, хурма за вісімдесят чотири дев'яносто п'ять, яблуко червоний принц за тридцять шість дев'яносто п'ять, яблуко гала за тридцять два дев'яносто п'ять, мед своя лінія різнотрав'я за сорок дві гривні, липовий за сорок дев'ять, акацієвий за шістдесят сім. Зелений горошок чотириста двадцять грам за сорок три тридцять, кукурудза консервована за сорок дві гривні, горох делюкс за тридцять шість гривень, баклажани в аджиці за вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот грам, кабачкова ікра за п'ятдесят гривень п'ятсот грам, французька гірчиця за двадцять одну гривню сто дев'яносто грам, соус торчин шаурма за двадцять шість гривень двісті грам, соус карбонара двісті грам за дев'ятнадцять гривень, соус барбекю за дев'ятнадцять гривень, кетчуп з оливками двісті п'ятдесят грам за тридцять одну п'ятдесят, Кетчуп для дітей двісті грам за двадцять сім гривень. Паста томатна чотириста шістдесят грам за сорок шість гривень. Майонез Торчин п'ятсот двадцять грам за шістдесят чотири гривні. Спагетті цільнозернові за сорок чотири дев'яносто. Локшина делюкс п'ятсот грам за п'ятдесят одну гривню. Макарони витки п'ятсот грам за сорок дві гривні. Вермішель за сорок два п'ятдесят. Кешбек діє на рис Жасмін один кілограм за сімдесят дев'ять гривень. Кешбек на рис «Своя лінія» крупнозернистий за сорок три дев'яносто п'ятсот грам. Кешбек на гречану крупу за тридцять дев'ять дев'яносто п'ятсот грам. Крупа гречана «Своя лінія» за сорок дев'ять дев'яносто дев'ятсот грам. Булгур «Своя лінія» за тридцять вісім дев'яносто один кілограм. Кешбек на один кілограм пшеничної крупи за двадцять дев'яносто. Також один кілограм рису за сорок дев'ять гривень, гречана крупа за тридцять одну гривню. Цукор «Своя лінія» п'ятсот грам за двадцять вісім дев'яносто. Кешбек на згущене варене молоко триста п'ятдесят грам за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Згущене молоко «Своя лінія» чотириста сорок грам за п'ятдесят чотири гривні. Кешбек на один кілограм цукру за тридцять дві дев'яносто. Сіль один кілограм дванадцять дев'яносто. Знову кешбек на маршмеллоу за п'ятдесят шість дев'яносто. Празький рулет Рошен за тридцять чотири п'ятдесят. Бісквітне тістечко Мілка зі шматочками шоколаду за вісімдесят шість гривень сто сімдесят п'ять грам. Кешбек на бісквітне тістечко «Своя лінія» за сімдесят три гривні. Вафлі «Розумний вибір» сто дев'яносто грам за двадцять чотири сорок зі шматочками вершків. Печиво Ловіта чотириста двадцять грам за шістдесят дев'ять дев'яносто. Батончики Контік за сімнадцять гривень. Кешбек на печиво варене згущене молоко за шістдесят сім гривень. Печиво Тріфі за шістнадцять гривень. Кешбек на здобне печиво з родзинками за п'ятдесят одну дев'яносто. Здобне печиво з какао за тридцять три сімдесят та з шматочками шоколаду. Кешбек на цибулевий крекер «Своя лінія» чотириста грам за сорок чотири дев'яносто. Печиво Тук за сорок одну гривню. Кешбек на ніжний крекер за тридцять вісім вісімдесят чотириста грам. Хрусткий крекер з сіллю за двадцять одну гривню. Кукурудзяне печиво за двадцять чотири гривні. Кешбек на печиво до чаю за дев'ятнадцять гривень. Печиво Марія двісті сімдесят грам за двадцять три гривні. Кешбек на печиво Буратіно чотириста грам за сорок вісім сорок. Кешбек на батончик від своєї лінії з кокосом за двадцять п'ять дев'яносто.
Кешбек на батончик з нутом за дванадцять дев'яносто. Зараз по акції мій улюблений шоколад Лакмі за тридцять два дев'яносто з полуницею та з бульбашками. Батончик Несквік за чотирнадцять гривень. Батончик Kinder Bueno за тридцять п'ять гривень. Велика шоколадка Мілка з горіхами триста грам за двісті гривень. Кешбек на цукерки асорті від «Своя лінія» за сто двадцять дев'ять гривень та на цукерки з трюфелем за сто сорок п'ять гривень. Пластівці мультизернові триста шістдесят грам за сімдесят вісім гривень. шістдесят грам чаю чайні шедеври за тридцять дев'ять дев'яносто. Чорний чай за двадцять п'ять дев'яносто. сорок пакетиків чорного чаю Тівей за дев'ятнадцять вісімдесят. двадцять пакетиків чаю з ромашкою за шість гривень. двадцять пакетиків чаю Тівей за одинадцять гривень. вісімдесят грам чорного чаю Делюкс за сорок п'ять гривень. Чай Ловаре з полуницею за шістдесят дев'ять гривень. Мікс за сто сімдесят гривень. п'ятсот грам капучино Якобс за сто дев'яносто сім гривень. двісті п'ятдесят грам чорної карти за двісті тридцять гривень. сто двадцять грам за сто одинадцять гривень. чотириста двадцять п'ять грам кави Якобс Монарх п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кешбек діє на какао за тридцять п'ять п'ятдесят. Кешбек діє на каву Coffee Strong двісті двадцять грам за сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Тостовий класичний білий хліб за одинадцять п'ятдесят. Масло «Своя лінія» сто вісімдесят грам за сімдесят шість гривень. Тісто листково-дріжджове «Своя лінія» за п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ятсот грам. Чипси Лейс Краб за п'ятдесят гривень, з реберцями за шістдесят сімдесят. Чипси Лейс зелень та сметана за п'ятдесят гривень. Кешбек на снеки від «Своя лінія» за тридцять три п'ятдесят. Фігурні вироби «Своя лінія» за тридцять п'ять п'ятдесят з сиром. Кешбек на картопляну соломку за двадцять дев'ять п'ятдесят. Кешбек на солоний арахіс за дев'ятнадцять дев'яносто. Смажені фісташки сто п'ятдесят грам за сто тринадцять гривень, на них також діє кешбек. Йогурт «Галичина» за двадцять п'ять гривень з лаками та полуницею. Йогурт «Дольче» за тридцять гривень з шоколадом.
Актімель за дев'ятнадцять гривень. Кисломолочний український сир триста п'ятдесят грам за сорок сім гривень. Сир «Своя лінія» триста грам за сорок шість гривень. Кефір «Молокія» за тридцять шість дев'яносто. Зернистий сир «Ферма» сто вісімдесят грам за сорок дев'яносто. Сметана «Злагода» двісті грам за двадцять чотири гривні. Кефір питний за двадцять дві гривні. Молоко «Ферма» вісімсот мілілітрів за сорок п'ять дев'яносто. Сир «Косичка» за тридцять шість дев'яносто. Сир «Фелата» за п'ятдесят три гривні. Плавлений сирок «Дружба» за шістнадцять п'ятдесят. М'ясо креветки чотириста грам за сто шістдесят дев'ять сорок. Креветки «Своя лінія» один кілограм за сто дев'яносто гривень. Ковбаса «Розумний вибір» за тридцять вісім дев'яносто. Ковбаса «М'ясна лавка» чотирнадцять гривень за сто грам. Ковбаса «Глобино» тридцять дві вісімдесят. Грудинка «Своя лінія» за тридцять сім гривень. Продукт сала за двадцять п'ять гривень. Тушка курки за вісімдесят дев'ять гривень. Морський коктейль від «Своя лінія» за шістдесят одну дев'яносто. Кешбек на рафіновану олію за п'ятдесят дві гривні вісімсот мілілітрів. Кешбек на олію від «Своя лінія» за двісті шість гривень. Кешбек на нерафіновану олію за п'ятдесят сім гривень сімсот двадцять мілілітрів. Кешбек на тунець за п'ятдесят дві гривні. Він йде у власному соку. Шпротовий паштет за тридцять чотири гривні. Сардини у томатному соусі за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Кілька за п'ятдесят шість дев'яносто. Ну що ж, я зробила короткий огляд акційних пропозицій. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей, па-па!